Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza. Давно не дивилася я Путіна. І тему двійників. Така трішечки тема, щоб, знаєте, себе розвеселити, вас розвеселити, ну, умовно розвеселити. Ну, все одно веселить ця тема, розумієте? Що можна сказати про країну, про її наповнення, якщо навіть президент фейковий? Цікавлять мене декілька питань. Я вже собі таке їх підготувала в голові. Значить, поїхали. Спочатку дивимося. Про справжнього Путіна покажіть мені. Що ж він там захисту шаманського понаставляв. Тут ще попробуй пробийся, ну, пробиваємося, да? Пробиваємося. Так, покажіть, покажіть справжнього Путіна. Що він там, як він там, що він там, як він там. Що, зразу вийшов? Пацюки. Пацюки поруч з Путіним. Дерево. Отже ж, отже ж. Парк. Лисиця. Зірка. Жінка. Значить, історія така. Живий. Падло, хочеться сказати. Здоров'я його підточене пацюками. Але, на жаль, що бачу, бачу дерево. А коли є карта дерево біля людини, це говорить про те, що всіма силами все-таки це здоров'я підтримується. Де він зараз може бути? Між іншим, може бути за кордоном з жінкою, як не дивно. І десь, можливо, навіть це на відпочинку, тому що хитрий лис, відпочинок десь в далекій, в далекій країні. Ну, тобто не в Москві, не в Санкт-Петербургі, ніде от в таких. Ні, десь на відпочинку карта парк. І кажуть, що, ну, от бачите, лисиця, я всіх обдурюю. Я роблю вигляд, що я їжджу на Херсонщину, чи куди він приїздив. Типу. Але я далеко. Карта зірка говорить, що він десь далеко. Карта гори і жінка говорить про закордон, як часто так випадає. А що це за два кубики?
А оце вам, знаєте, чорним по білому про двійників. Тобто він запускає кубиків, він ще розігрує, знаєте, як в кості. Ти поїдеш туди, а ти поїдеш туди. Карта двійників випадає акурат. Так хворіє, так хворіє, так якісь маніпуляції серйозні з здоров'ям, але підтримують всіма силами, як тільки можуть. Ну, я говорила, що ще 23-й рік його будуть на медикаментах підтримувати, що аж гай шумить. Так, добре. Що хочу запитати тепер я? Чи з'являється справжній Путін на зустрічах не в Херсоні, ні. А типу з світовими лідерами, якщо до кого він там ще може з'являтися, його ж нікуди не кличуть. Але все ж таки, наприклад, з лідером Китаєм, чи приїздить справжній Путін на ці зустрічі? Паж Пентаклів? Да. Імператор? Да. На дуже рідкісні зустрічі, тому що паж Пентаклів – це по легкості, сім пентаклів – це говорять небагато, але виїздить. Ну, випав сам він. Ви уявляєте собі, як карти працюють? Скільки у Путіна двійників, можете показати? Якось мені показували карти. Ну, це... Самі карти вилетіли. Я думала, що не покажуть. Коли карти вилітають, самі хочуть сказати. Дивіться, як готують їх. А тут така цифра 3 і 5. 3 і 5. Зараз я подивлюся, що повториться з цього. Карта справедливість. До 5. До 5. Від 3 до 5. 3 активно діючих, а п'ятеро як розмовляючі голови. Здалеку яких, можливо, знімають. Да, десь так. Хочу запитати ось про що карти. Уявляємо таку приємну фантазію, що Путін здох. Що так буду говорити, помер? Здох! Тому що собача смерть. Ні, на що я собак ображаю? Мерзотнику, маньяку, маньячидла смерть.
Чи зміниться устрій Росії в той момент? От якось після того, чи буде мінятись? Бо кажуть, що от Путін, коли здохне, то почне все змінюватися в Росії. Я в це не вірю. Подивимося, чи буде змінюватися устрій, настрій в Росії. Дев'ятка мечів. Це ослабить в якомусь сенсі. Це буде як трагедія. Оце карта драматичного страждання і безсилля. А куди ж то далі без нього? Карта мир, закінчення циклу. Ну, закінчення циклу відбудеться велике, зміниться енергія, енергія змінюється. І тут виходить ще дев'ятка пентаклів. Ви знаєте, це така історія цікава. В мене часто карти ходять парами. Якщо дев'ятку мечів перекриває дев'ятка пентаклів, то я скажу так, це безресурсний стан змінюється більш ресурсним. Карта мир випала. Я запитала, чи буквально, да, чи закінчиться війна. Як не дивно, да, може війна закінчитися. Тому що ну, з його енергією, він же ж транслює енергію, розумієте? Він як, тобто зло вселилося в його тіло. І якась трансформація відбудеться при його смерті. Добре, а скажіть, будь ласка, карти, чи взнає Росія і світ, чи будуть виявлені ці двійники? Тому що зараз ми, ну, то що, здогадуємося, ми логічно розуміємо, що вони є. Прям таки Путін поїхав, ага, на Херсонщину. Чи будуть вони виявлені? Чи Росія? От мені навіть цікаво, чи Росія взнає, і якщо так, яка буде реакція? Росія взнає, повішений, дев'ятка кубків, королева пентаклів, колесниця, сила. Ви знаєте, мені таке враження, от завис – це не конкретика. Зависша ситуація, швидше всього, правди не скажуть. Правди не скажуть, тому що якби сказали цю правду, був би дисбаланс. Тут от на дні колоди говорить дев'ятка мечів і п'ятірка кубків. Якщо про це сказати народу, буде колосальний дисбаланс. Люди будуть дуже дезорієнтовані. Це і без карт зрозуміло, це і без карт зрозуміло, логічно. Але просто карти підкреслюють, бачите? Ну, тобто цю ілюзію важко буде прийняти. По тому, що я бачу, 9 кубків, сила, дивіться, які карти. Ні. Я не бачу, щоб це обнародували. Я не бачу.
Стабільні карти випадають. Добре, буквально, а через роки, зараз, ну, якщо от він зараз відкине коньки, про це Росії ніхто не скаже. Ну. А через роки, але тим не менше, смерть Путіна змінює енергію в Росії. Все одно змінює, розумієте? Просто про двійників не скажуть. А через роки там, давайте, через років 10, як прийде там 20, інший керівник, буде виявлена правда. Да? Паж жезлів – це новини. І по легкості кажуть, що тоді легко буде сприйняти, тому що підросте якесь певне покоління, якому на того Путіна буде все одно. Да, дев'ятка пентаклів. Знову сила. Сонце. Ну, сонце все освітлює, да. Сонце все освітлює. І все одно до кінця не буде сказана вся по-чесному інформація. Будуть факти зманіпульовані. Щось буде освітлено, щось буде сказано, щось частково. Але коли карта маг, це завжди все одно отак, а тут поруч отак, маг – це гарна карта, в принципі, коли ти кажеш, ти можеш, ти зможеш завершити якусь там справу. Тобто в тебе все вийде. Але сімка мечів – це карта хитруна. В такій зв'язці карта маніпуляції. Тобто буде сказано не до кінця, буде сказано тільки та інформація. Ну, причому, знаєте, мені говориться так, що це може сказати якась людина, якийсь новий лідер з егоїстичних цілей. І він скаже, все одно от по сімці пентаклів не всю правду. Тобто вигідну для себе правду. Таке враження, як можливо навіть підсвітити і потішити своє его. Що а от я новий лідер. Може таке бути, да. Но розголос буде, про це буде. От туз мечів, карта ясності і трійка мечів поруч. Це буде болюча правда. Взнають не все, не до кінця. Значить, може бути інформація, що так подано. Ну, коли хворів, ми ж не могли наражати на небезпеку, ну, щось таке. Добре, а тепер таке, ну, питання, воно для нас чисто як для розваги. А що буде з двійниками Путіна після його смерті? Яка їхня доля? <laughs> Карта долі одразу на дні колоди. Яка карта долі? Яка в них доля? Бачу. Буквально карта двійника. Королева пентаклів. Цікаво, цікаво, зараз подивимося. Зірка. Десятка пентаклів.
Їх можуть відпустити. Як їх можуть відпустити? Як їх можуть відпустити? Я бачу, родини у них є, у деяких навіть. Повернення десь навіть на якусь батьківщину. У них є, у деяких є майбутнє. Я очікувала, що їх там повбивають зараз. Ні, там буде такі, розумієте, 5 жезлів. Я запитувала, да, скільки двійників може бути від 3 до 5. Ну, окей. Ну, іншу колоду візьму. Прям я не можу в це повірити. Мушу продублювати. Оце це той момент, коли ти чекаєш одного, а карти тобі показують інше. Коли ти не можеш їх під себе підтасувати. Там десятка пентаклів, якби, батьківщина. Дивно. А можливо, вони продовжать існувати після його смерті все ж таки. І виконувати якусь роль. Да? Ми ж сказали, що на початку не а ну. Вони будуть виконувати, продовжувати роль. Я про це не запитала. Вони будуть продовжувати жити. Десятка пентаклів – це карта батьківщини і рух. Я вже скинула зараз карти лицар жезлів. Це як вони продовжують існувати, пересуватися. А ну. Ну да, тут з жезлів. Це як з гусениці на метелика. Карта мир знову. Закінчення циклу 5 пентаклів. Повішений знову. Ага. Зараз, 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 зараз. Ну, оце вже більше подібно мені на правду. Значить, секунду. Як цікаво. Зараз, секунду. Складне питання, якщо я так хочу його. Якась одна частина. Ну, тобто, якщо ми говоримо, чи вб'ють їх, я не бачу, як то, якусь частину можуть прибрати взагалі буквально по п'ятірці кубків. От я казала, п'ятірка може бути. Якусь частину можуть прибрати.
Якусь частину. Повноцінне своє все-таки існування вони припиняють. Тут може бути так, якщо мені на початку показали, що ще вони бігають, можливо, реально є такий варіант, що якщо Путін несподівано помре, а це буде невигідно, от керівництво Росії, він же ж не один там править, да? То вони як фантоми якийсь певний час можуть ще виконувати його роль. Бо частково, оце от кажуть, частково продовжують крутити педалі. Знаєте, дивіться, далі диявол, якби пов'язаність, але ми крутимо педалі. От двійка пентаклів, це говорить і тут, і там. Вона буквально означає і тут, і там. Двійка жезлів – це теж частковий успіх, це холодність, це, як то кажуть, от інколи людина біля тебе холодна, як тобі здається, що невоодушевлений предмет. От людина, як хлопчик Кай, да? Але лицар кубків, він говорить як про адвоката, про захист, захист фантому цього. Можуть так зробити. Так, вони в ролі жертви всі, вони як заложники ситуації. Знову мені показали таку історію. От я запитувала після смерті Путіна, що з ним буде. Дивіться, оце туз жезлів, як з гусениці на метелика, як новий імпульс, нова якість, оце закінчення циклу. Кажуть, що їх приберуть не одразу, тому що це буде такий якийсь певний дисбаланс, ясно, що для суспільства. Можуть навіть хоронити потім несправжнього Путіна. От яка історія. Тому що, ну, дивіться, сімка кубків і повішений. Повішений – це зависша ситуація, сімка кубків – це маніпуляція, це брехня і морок. От в такій зв'язці. Тобто, от в мене така історія, що нам можуть не сказати чесно, коли Путін помре. Пам'ятаєте, в нас випадала карта дев'ятка мечів, тому що дуже сильно драматичне страждання. А, то не скажуть про двійників. Добре, чекайте, зараз перепитаємо. А коли Путін насправді помре, скажуть про цю новину? Чи її затаять? І тоді сходиться по пазлам мені, що ось чому двійники продовжують свій шлях, своє перебування, я дивлюся, це вони роль якби грають для суспільства, зрозуміло. Коли Путін помре, це буде зразу сказано? Обнародовано буде. Король мечів, сімка пентаклів, П'ятірка кубків. 10 жезлів. Сім мечів, карта хитруна. От мені знову говорять, по помірності, не зразу, по ситуації. Буде вирішувати, між іншим, хтось із воєнних. Буде вирішувати хтось із воєнних. Дивлячись, яка ситуація буде. Чи вигідно це буде, чи ні. Постараються максимально лайтово по помірності це зробити, але карта мир. Карта мир випадає сьогодні третій чи четвертий раз. Вона говорить, що при зміні, скажімо так, життєвого циклу Путіна закривається певний цикл і в Росії. Не дають карти чіткої відповіді. Ви знаєте, вони ходять навколо. Що вони дали чітку відповідь? Так, двійники є. Так, вони пересуваються і роль свою грають. Це зрозуміло. Після смерті Путіна воєнний генерал, хтось з воєнного керівництва, дивлячись, як потрібно буде для стратегії, те буде і сказано. Врешті-решт, що запитаю? Я запитала, чи похорони все-таки будуть? Чи от вони маються на увазі пишні похорони, як це буде? Будуть пишні похорони. Це неймовірно, тому що я зараз по Ленорман випала, і в мене акурат випали подібні дуже карти. У мене знову випала жінка за кордон і кубики. Це знову незрозуміло, кого будуть хоронити. Карта гроба. Невідомо, кого будуть хоронити. Достеменно невідомо, кого будуть хоронити, чи справжнього Путіна, чи двійника. Тобто можуть і по-тихому. Оце сови. Сови – це як розвідка, це як таємниця і щури. Тобто я розумію, що ситуація так складається. Якщо на той момент абсолютно смерть Путіна буде невигідна і от взагалі не в тему по воєнній ситуації, то приховають його смерть. А далі, от там по п'ятірці кубків, що було, частину приберуть, як не дивно, частину двійників можуть відпустити, як не дивно. Там договір мені показували, певний є. Ну, під певний договір.
Похорони будуть. Ось парк. Так, да. Але вони хитрі будуть. Хитрі. Хитрі. Похорони з обманом будуть. Я ж запитала для себе зараз конкретно про похорони. Гроб дали? Да. Але, типу, хитрі похорони. І знову жінка. Жінка. Жінка щоразу випадає в розкладі про Путіна. Жінка з грошима, королева Пентаклів мені випадала. В мене вона, коли я про Україну питаю, це завжди королева Пентаклів Україна, ну тут якась багата жінка, ну Скабєєва, напевно, хто ж ще. Тобто історія така. Двійники є? Так, звісно, є. Після смерті Путіна частина двійників все-таки продовжують бігати, як фантоми, як ото курка, якій відрізали голову, а вона ще носиться, знаєте, бездумно. Під керівництвом якогось воєнного. І саме воєнний буде з воєнної точки зору стратегію вирішувати, коли обнародувати про смерть Путіна. І можуть тоді влаштувати похорони лживі з іншою людиною. Чи змінюється ситуація в Росії після смерті Путіна? Так, змінюється. Кілька разів карта «Мир» випадає. Це як закінчення циклу, зміну циклу. Щось в егрегорі все одно змінюється. І тому що це як відходить стара енергія, і не може ж він жити вічно. От, чи буде обнародована правда про двійників? Частково, да, згодом пізніше буде. І то все одно всю правду ми не можемо знати. Там, можливо, не тому вона не буде сказана вся правдива, що хтось не захоче, а тому що, ну, просто ми ж не всі, як там, білі плями історії, чи темні, чи білі плями історії з роками виявили, розсекретили, все одно якісь певні таємниці так і залишаються десь, помирають з кимось. Отакий був розклад. Дякую вам за увагу. Якщо було цікаво, корисно, будь ласка, ставимо вподобайки, пишемо коментарі. Хто ще не підписався, підписуємось. І до наступних зустрічей. Пока-пока.